Всім мир. Е, Сьогодні е, ми бачимо, що трапляються лиха і по лікарням, да, у такій е, руйнівній війні, да, котре наш ворог, не замислюючись над е, взагалі, куди він б'є. По вчора у нас була прильот по Охматдиту, да, це сама велика лікарня, дитяча лікарня взагалі в Україні. І наш ворог, ми бачимо, що взагалі а, не признає, да, там діти, військові, цивільні, там жінки і тому подібне, йому взагалі все одно. І це іменно сатана, що витворяє. Да? Дуже багато запитань, куди дивиться Господь і як взагалі Господь це допустив. Ми можемо відповісти, що це не Господь допускає. Господь є, Господь оберігає, але люди допускають через те, що вони відвертаються від Господа. І ми бачимо, що прильот був по лікарні, і всього загинуло дві дитини, а могло бути сотні, просто сотні загиблих, загиблих і дітей, і е, людей, да, і, ну, в общем, лікарів і тому подібне. І ми бачимо багато постраждалих, є такий момент. Але якщо подивитись, то Господь стоїть за народ український, тому що багато віруючих, але потрібно більше, щоб Господь міг перемогти, да, тому що все залежить від нас, наскільки ми запускаємо Господа в своє серце, настільки і ми перемагаємо і виганяємо всю цю нечисть з нашої землі. Ось чому потрібно молитись, потрібно читати Біблію і приєднуватись до церкви спасіння, через яку Господь посилає, да, Слово Боже посилає людей, щоб ми дійсно спасались і чули це Слово спасіння кожен день в нашому житті. Всім благословення, приєднуйтесь до місії спасіння, посилання я скину в коментарях. Так що з Богом, якщо будуть питання, задавайте.